В етері глянцевий весільний журнал Bride Ukraine «Наречена України». І сьогодні ми зустрічаємося з власницею одного з найбільших полів лаванди Світланою.
Дуже приємно.
Лавандер Фен.
Лавендер Фентезі. Наше поле має назву Лавендер Фентезі, тобі ж лавандові фантазії.
І, звісно, хотілося б запитати у Світлани, що собою являє рослина лаванда і чому саме лавандове поле вона висадила. Якого розміру це поле? Як ви до цього прийшли, Світланочка?
Ну, бажання мати лавандове поле з'явилось дуже давно. І з'явилось воно ще тоді, коли в нас не було тих сортів лаванди, які витримували наші зими. Ідея ця виношувалась, і останньою краплиною, так сказати, була наша подорож в Закарпатті на Лавандову гору. Там висаджене лавандове поле. І ми зрозуміли, що ми в своїй частині України теж впораємось. Тому от взяли, ризикнули і закупу привезли з Болгарії сімдесят п'ять тисяч кущів лаванди, які висадили близь села Чикалівка на полі розміром в п'ять гектарів. І не пошкодували. Лаванда нас не підвела, вона виросла, розквітла і радує кременчужан і всіх, хто має до неї відношення.
Світлана, скажіть, на початку вашої цієї діяльності ви ставили за мету робити ось такі приємні продукти з натуральної олії лаванди, чи взагалі була якась інша ідея? Чи це ну, тільки для краси, для фотосесій, для зйомки фільмів? Ну, взагалі, яка мета була поля? Аби що?
Ну, ви знаєте, перш за все, ще повторююсь, було велике бажання мати лавандове поле в Україні, мати лавандове поле. Мене дуже ображало, коли казали, що це український Прованс. Я всім казала ні. Хто має бажання бути в Провансі, хай їде во Францію. А ми будемо мати своє поле, поле в Кременчуці, в нас дуже гарна місцина, і таке поле, воно дуже буде прикрашати нашу, нашу місцевість. І хай Кременчук теж засвітиться як місце, яке я дуже люблю і яке має власне поле лаванди. Ну, всі розуміють, що поле це було висаджене не тільки для краси, розмір п'ять гектарів не висаджується тільки для краси, це промислові масштаби. І взагалі ми вже маємо свою продукцію. І я думаю, що ну, Не менш як за два роки з'явиться в Україні торгівельна марка під назвою Лавендер Фентезі.
На сьогодні, що за продукція з натуральної олії лаванди у вас? Що сьогодні ви представляєте і що завтра вже можна буде купити на сайті Bride Ukraine?
На сьогоднішній день ми маємо, ну, перш за все, наші улюблені букети лаванди. Це вони зібрані тоді, коли потрібно, на тому етапі підцвітіння, коли лаванда має самий, набралася в ці коробочки, вони вже набрались масла, тому ви всі кажете, що вона так пахне. І хочу зробити акцент на тому, що в нас лаванда олійних сортів, тому вона має такий приємний запах. Ну і основне, для чого вирощують лаванду, це ефірна лавандова олія. Ну, це вже е, те, що, так сказати, хендмейд і такі саше лавандові. Е, ми маємо і невелику, але таку лі, лі, гастрономічну е, пропозицію по лаванді. Це лавандовий сироп, лавандова олія для соусів, маринадів, салатів. Це не є базова олія, але вона для гурманів. Так, придати таку вишуканість страві дуже-дуже добре підходить. Ну, лавандовий зефір – це теж, це вже така моя фішка. Ви ніде не знайдете зефіра з лаванди. Дуже багато людей, які виробляють зефір, але натурального лавандового зефіра, ну, є тільки на Лавендер Фентезі.
Який термін придатності цього зефіра? Скільки він може зберігати?
Як любий зефір, він може зберігатись, ну, е, все залежить від того, е, якщо треба, ну, десь дві неділі це як мінімум.
Тобто ми можемо говорити, що людина, яка хоче замовити зефір, вона має подумати передчасно, так?
Так, передчасно. Тому що зефір – це не та продукція, яка виробляється з сьогодні на завтра. Він повинен вистояти, він повинен визріти для того, щоб ця продукція мала, ну, належ, належним чином зберігалась і мала свої такі вкусові властивості.
Якщо людина на сайті оплатила замовлення зефіру, через який термін вона його отримає? Скільки?
Через, через три дні.
Через три дні.
Так.
А, це вже з поштовими?
Ні.
Ні, це він буде готовий.
Через три дня він буде відправлений.
Ви його відправите.
Так.
Да, коли вже дійде, це вже ми.
Так. Три дня відправлений. В мене багато замовляли зефіра. Ми свого часу були на ярмарці «Крутий заміс», там от в районі Чигирина, то ми пропонували зефір, і він дуже сподобався тим, хто його купляв, і дуже добре він доїжджав і в Черкаси, і в Чигирин, і
Можу сказати від себе, я вже скуштувала зефір, він неймовірно ніжний і дуже приємний. Ну і давайте скажемо про властивості лаванди. Що є собою лаванда, який її вплив на організм людини, взагалі на нервову систему, ну, взагалі корисні якості, коли взагалі люди почали е, розуміти, що таке лаванда?
Ну, ви знаєте, я так, якщо дивитись і цікавитись історією виникнення лаванди, то я знайшла таку статтю, де писали, що лаван-, лавандою почали цікавитись ще дві тисячі з половиною роки тому. А, і е, лавандову олію, а лавандова олія була знайдена в гробниці Тутанхамона. До, історія лаванди, вона дуже-дуже цікава, і незважаючи на те, що людство так довго користується лавандою, вона, ну, вона дуже-дуже займає такі, такі, таку лідируючу позицію серед всіх ефіромасляничних культур. І недаремно, тому що нема тієї сфери життя людини, в якої би лаванда не використовувалась. Це і догляд за шкірою, це, це і фармацевтика, це і кулінарія,
Парфуми,
парфуми, всі тварини, побутова хімія.
побутова хімія,
Ну немає тої сфери життя, де не знайде собі місце лаванда. Ну, і одне можу сказати, що дуже мало є пропозицій на, на ринку України стовідсоткової продукції, натуральної олії.
натуральної.
Ви знаєте, я цікавилась на багатьох сайтах, да, те, що вони пропонують, і дійсно дуже така якісна бутилочка, коробочка, дуже хорошо все, добре все написано, але коли ти починаєш спілкуватися з менеджером, уже безпосередньо з менеджером, і, і починаєш задавати йому питання, такі професійні питання, то ти розумієш, що стовідсоткової ефірної лавандової олії в них немає взагалі. Я знайшла сайти, які пропонують це, але це, ну, це дуже-дуже дорого. Саме дешевше, що я знайшла, це була там, під більше, ніж дев'ятсот гривень за десять мілілітрів.
Хочу сказати від себе, що коли я придбала натуральну олію Світлани, і я тільки її відкрила в машині, в авто, то це був неймовірний аромат. Це відразу відчувається. Тобто, коли ви купуєте олію в будь-якому магазині, супермаркеті, і коли ви відкриєте олію Світлани, ви відразу відчуєте різницю. Це дуже велика різниця. Розкажіть нам про гідролати.
Гідролати, ну, ви знаєте, гідролати – це Багато людей каже, а що таке гідролат? Ну, гідролат – це як, як це тонік. Це тонік. Це продукт дистиляції ефірного масла. Так, це продукт дистиляції ефірного масла. Він, коли ефірне масло, воно видобувало, ну як, ми його отримуємо шляхом парової дистиляції, береться е, лаванда, і е, вона шляхом парової дистиляції отримується, але вторичним, вторинним продуктом є гідролат лаванди. Гідролат лаванди – це такий водний розчин ефірного масла, можна так сказати.
Він вже не має того аромату, яке має ефірне масло.
Він не має стовідсоткового аромату лаванди, він має такі, всі гідролати мають такий трав'янистий запах рослини і трошечки, ну, все ж можна сказати, що це за рослина дистилювалась.
Треба сказати людям, щоб вони розуміли.
Це однозначно можна сказати. Тому гідролат лаванди, він може і не має тієї, того аромату, як має ефірне масло, але він має всі властивості ефірної, ефірного масла лаванди. Тобто все те, що є корисним в лаванді, все є в гідролатах.
Якщо людина хоче аромат, вона може додати зі своєї пляшечки натуральної олії в гідролат олію, чи цього не можна робити?
Можна робити. Взагалі тут, якщо <clears throat> придивитись, якщо поставити цю бутилочку в холод, ну в такий, де, де, де дуже холодно, ви знайдете, що по, по вінцях оцю, цієї рідини будуть такі маленькі крапельки.
Крапельки. Їх і видно і зараз. Видно, ви з вулиці занесли, да, їх видно, їх видно і зараз.
Так, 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 так. Маленькі крапельки лавандової олії. Тобто, будь ласка, додавайте, але я більше б використовувала лавандову олію вже з доданням її в крема, в шампуні, в що хочете. Для я маючи сто відсотків таку олію лаванди ефірну, не не, не, ви можете не тратити кошти на дорогі крема. Виберіть собі той крем, який вам підходить по текстурі, додавайте в нього крапельки, там скільки кому потрібно ефірної олії, і ви місяць-два ви отримаєте такий гарний результат, тому що ефірна олія лаванди, вона взагалі використовується в програмах проти старіння шкіри.
І додавати.
Ну, наносити олію в чистому вигляді не можна на шкіру.
Так, можна, можна, можна.
Можна? У мене онучка нанесла, казала, дуже пекло.
Але вона нічого не нашкодить.
Опіків не буде.
Ні, ні. Олію лаванди використовують, перш за все, для регенерації кожи. У нас її е, застосовують, е, і вже ми маємо е, власні відгуки людей, коли е, вони її застосовували е, при опіках. При опіках це саме перше, що треба робити. І, е, як кажуть, виникла ароматерапія. Ароматерапія виникла, е, ну таке поняття, як ароматерапія, вона належить в тисяча дев'ятсот десятому році, якщо не, я не помиляюсь, французький хімік і парфумер. Він в, в своїй лабораторії ставив якісь ті самі опити, і він опікся, отримав опік. В нього нічого не було під рукою, як ефірна олія лаванди. І ось потім всі його відгуки, він казав, що той опік, який він отримав, повинен був привести до того, що він повинен був мати дуже багато проблем.
І мав звернутися в лікарню.
Так, але він завдяки ефірній олії лаванди, він
Вилікувався.
вилікувався так і не мав, не мав даже шрамів, тому що регенерація кожи, яку запускає ефірна олія лаванди, вона дійсно
Має великий вплив.
має, да, має.
Отже, можемо підрезюмувати, <clears throat> що олія, вона дуже корисна для а, затримування віку, так?
Так,
Для більш швидкого поглинання корисних речовин шкірою.
так.
Гідролат наноситься перед кремом за п'ятнадцять хвилин.
За п'ятнадцять хвилин.
Ми можемо рекомендувати натуральну олію харчову,
Так, так.
яка покращує смак страв, салатів.
І вона дуже, дуже гарно впливає на роботу Ж К Т.
Тоді ми можемо говорити про букети лаванди. Букети лаванди створюють неймовірну атмосферу у вашій спальні, у вашій залі, в коридорі. Ви можете подарувати їх своїм близьким. І
Так, отакі букетики від Lavender Fantasy.
тоді ми маємо сашети. Сашети дуже полюбляють дітки. Особливо добре для немовлят, можна класти, мабуть, у ліжечко, щоб вони були більш спокійними і краще спали.
Так, біля, біля ліжечка. Під, під... Так, так. Для аром-, аромата білизни.
Є ось такий ще подарунковий комплект, ви бачите, да?
Це вже подарунковий набір, так.
Його можна також придбати. Тут є і гідролат. Це дуже класний подарунок.
Гід-, так, гідролат там є, маленький букетик, олійка і саше.
Олійка, сашет. Тобто це дуже класний подарунок вашій коханій. А він і...
Так, сто відсотків натуральний. Ті, хто дуже полюбляє натуральну косметику, так.
От, і що ви взагалі ще плануєте із лаванди, Світлана?
Що ми маємо ще? Ну, я не можу щас, зараз отак прям сказати. Це, взагалі ми плануємо вийти на, дуже широко вийти на ринок України, а потім маємо такі амбіційні плани вийти на ринок, на ринок світовий.
Дуже дякую Світлані за таке приємне інтерв'ю. Хочу подякувати також власникам і працівникам кафе «Міно», де дуже смачний лате, смачна кава, приємне обслуговування, затишна атмосфера. І ще, читаючи ось у місцевій пресі про лаванду в Кременчуці, тут є такий заголовок: вона стала маркером благополуччя в Україні. А чому саме так?
А чому саме так? Я вам розповім. Лавандове поле ми висадили в листопаді двадцять першого року. Вже тоді на кордоні з Україною було зібрано дуже багато військової техніки росіян. І ми розуміли, що вже е, так йшла мова про те, що нас чекає повномасштабна війна. І коли ми за шість з половиною, за шість з половиною днів ми висадили сімдесят п'ять тисяч кущів, ми зробили неможливе, це було дуже важко, і казала, що от все, робота виконана, і повинно бути якесь таке, ну, знаєте, ну, радість від того, та задоволення і радість від того, що ми зробили таку важку справу.
Задоволення.
Але я дуже відчуваю, я дуже пам'ятаю, які такі важкі думки. Мені так, я дивилась на це поле, і мені було його так шкода. І мене запитали, чому? Чому нема, немає радісті в тебе на обличчях? Я говорю, ну ми зробили все для того, щоб це поле е, з'явилось, але я дуже, дуже переживаю, щоб його не укатали російські танки.
Заквітло.
На мене тоді, тоді так подивились, кажуть, не видумуй. Я говорю, ладно. І ось ми потрапили на поле, в, вже розпочалась війна, ми потрапили на поле в кінці березня.
І е, ви не уявляєте собі, яке воно стояло. Воно стояло таке нещасне. Ці такі рослинки стояли, а лаванда взагалі дуже пізно, е, вона оживає дуже пізно. І ви знаєте, я так дійшла до середини, а мені все кажуть, ну дивись, воно маленький листочок, ось маленький листочок. Я на це дивилась, але в мене були геть зовсім такі, ви знаєте, дуже-дуже, не, не дуже неприємні такі, а, неприємно так мені було на душі. І я зайшла в середину поля, подивилась на цю лаванду, подивилась на ті краєвиди, які оточують наше поле, подивилась на небо, і я собі за-, так, так і сказала, якщо це поле розцвіте, якщо воно виживе, з Україною все буде гаразд. Воно зацвіло, вижило і приймає відвідувачів, і ми маємо вже свою продукцію, тому воно і є маркером благополуччя в Україні.
Віримо в перемогу, тримаємося. Ну і лаванда – це є такий засіб, який допомагає врівноважитись.
Так.
Купуйте лаванду на сайті Bride Ukraine Online. Все, на все краще.